Газда бо.
От слава Україні! Слава Ісусу Христу! Поки що ми ще на Калущині.
Ти що?
Заїхали ще зняти.
Махав?
Ти можеш намахав.
Заїхали ще зняти одну кобилку, пару, пару коней.
Оці залиши ще візьми з мене.
Подивимося, кажуть люди, що щось і продається, залишимо номер в описі.
Микола, поросята не треба?
Ні. Маю дика. Хочу поміняти на, на білу свиню.
У мене двоє лишилося і неохота вести. То завтра мусить Микола брати вести.
Я не маю корови, свиням треба молока. Кіт файний.
Молока йому вже треба.
А другий кінь де твій є, Микола?
Другої, другої сторони.
Та там ззаду без мене є стайня.
Так.
Там, там невеличко.
А чисто будову має каштан, але мамин колір. А мама теж велика кобила, ще більше ка.
Це лошиця по твоєму жеребцьові, так?
А мама яка була?
Та. А? А мама є дерешко, Микола.
Мама є така, як голова в неї.
У Миколи?
Яка дере... А.
Трошечки має волоски по собі.
А ну вийшла гніда. Та та дерешка.
Вона чи у бабу пішла, чи у діда, <laughs> хто знає що.
На, Рош. Прошу, не.
Кажуть, що ті дереші тягнуть добре, я не знаю.
Прошу, не рвав. Ще один прутнений, бо той того водить. Вони це вона.
Два роки на, на було двадцять восьмого цього.
двадцять першого.
Вересень.
двадцять першого.
Лошична лошиця.
Сюди ходи за дідом. Так.
Два роки двадцять першого вересня.
Лошицю продаєте, так?
О.
Ось.
Ну, Олександрійка.
Ну. По наших конях.
Файна лошичка, два роки. Вже їжджена чи ні?
Так, вона вже в півтора року в мене орала.
Має таку зорку яка.
Ході на городі. Города повозив одну.
Має така покачає.
Так, мастир.
Така мазь, що як сивий, вічний сивий.
Чи вона трошки може ще зміни, Коля, чи ні?
Гарне дерево. Вона на літо буде червоніша.
А як даш їсти добре, буде ще темніше. На зиму буде темніша.
Має мусор котрок має.
Бета собі має. Ти ще не кував?
Ось я вже хотів кувати, ти вже підкова не заладився.
Так.
О.
А як воно ще не жаліє за ноги, чого кувати?
Ні, ні, ні. Ні, на ноги не залізь, так. Вона ще я не робив так аж багато, не, то не колишній чис. Нема такої роботи для них.
Є вона!
Не.
Є, Соня.
Є!
Та розм'язка є.
Є!
Є. Є.
Яка ціна такої кобили, ти можеш сказати, чи най тобі дзвонять?
Це є?
Так. А я точно не знаю. Ти як не знаєш, я точно не знаю.
О. О!
Видиш, ріг набила і ще камінці вже й не мішають.
Я впряг, вона така, що не раз лошиці затягне, такого, вона поворот зразу. О.
Зразу запріг, зразу вміла їхати.
Ну то, чекай, батько робочий, мама то добра, добра робоча.
То багато знаєш.
А.
Ти маєш її маму, ні?
Їй. А?
То та кобила її мама чи ні?
Котра?
Що ти маєш зараз?
Ні, ні, ні.
Ні.
То така похожа мама їй.
Ага.
Скільки перед має широкий?
Два роки має, так?
Ось двадцять першого вересня минуло два роки.
Тільки два роки має.
Так.
Ось тут хлопці прийшли, я віз загальмовав до гори шутром, то лише.
Минуло.
Хлопці кажуть,
Та ні, та нема на що шутер гальмувати. У два роки, у два роки хватить пусту фіру натягнути.
ні, порожній віз. Так, так.
А ти що кажеш, а як то то є? Кінь має один тягнути пусту фіру, а другий має тягнути те, що нагрузили.
Так.
А ми одним хочемо і фіру, і груз вести.
І мій вуйко, і мій вуйко казав, добре, файний кінь має три ваги всюди тягнути.
Так.
Але три ваги.
Так. Більше ні.
А в нас вже хочу два роки, мені, в мене був той циган колись такий, що в мене здох чорний жеребець. Тато казав, два роки би ти ним не орав ще. Два роки не орє. На три роки.
Воно це, яке.
Груди має широкі.
Та я, ма- я маю метр вісімдесят чотири росту. Що ти?
І сраку, та то тут дурниці, вона,
Я б такий хлоп такий мав.
Її би ще, її би ще висота трошка.
яка у нас ще виросте, у нас ще виросте.
Ну.
А як не вірю?
На, дай їй яблуко.
Ще доку зад вище переду доту ще росте, щоб ти знав.
На, дай їй яблуко.
Ти би як не запріг, вона би була ще більша.
На яблучко.
А то як не робили тяжке, то треба вчити робити.
І би ти, Микола, знав, що е, лоша бере будову тату, а ріст бере мами, щоб би ти знав завжди.
Так.
Так. Який би невеликий жеребець, яка мама завелика, трошки буде більше від мами, але будову бере татова.
А, то мама була.
Як жеребець чистий, не простюх. На, на будову має ромкового коня, що там говорити.
Так, так. А то чисто, голова така.
Ну та не може бути кобила така лабата, як кінь. Ти видиш у шість років, яка кобила.
На, на, то газда будка коло неї, той, що я купив Микола.
На.
Він каже, вона навіть розкол більше має, мати такого розколу немає.
У шість років видиш, яка кобила буде.
Так.
Так.
Як кобила ся розширить, вона і так широка.
Так.
Широка кобила.
Ну, що як палиці другого коня щось хоче пити, отак от.
Не то палиться, вона ся палить, доки ся відпалить.
Так.
Так.
Як ся відпалить,
Я яблука зараз глушені.
вона хлискається. Ну то дурниця, лоша, чуєш? Я лошата до три роки, до чотири роки дозволяю би кашляти.
Вона не каже, вона як щось
Чуєш, що кажу?
Задивилася яблуком.
Що я кажу, їм дозволяю би кашляли.
А.
Знаєш чого? Бо є, що лошата зузують. Лоша мусить перекашляти. Бо як кінь до п'яти років не перекашляв, є ймовірність, що може стати дихавичним, щоб ти зрозумів. Та як діти, що мають кір, кінь мусить кашляти.
Так.
Зовзи має викинути, так.
Зозулі, так.
Молоді коні цілий час зовзи мають.
Що є? Я тебе зараз. Конько, дідове.
Я мав таку кобилу також, як запрягав по сторонах, чи повно все робить її.
<laughs>
Але ніч тільки один її зробить. Як роди лоша буде зовсім інакше.
Ні, вона не вдарить. Ну що?
З лоша вроди зовсім інакше стане.
І що так ціну і не каже, скільки коштує.
Я вже думаю, я собі буду того тримати.
А?
Я собі вже і пев.
Це так само, як я хвалив жінці мою корову, знаєш? А? Я продавав корову, така у жінці, аби схвалила. Та вона так хвалила, то показує бути, скільки сметани, молока, скільки має. Та хлоп каже, я вже буду брав, я кажу, я вже таку добру корову де буду продавати. І так цілий час плакала недобро, а тут так хвалить, аж за сильно, я кажу, таку добру вже не продаю. Так і Микола каже, я вже, напевно, вже не продаю, буду собі тримати.
О.
Який крок має лошиця?
Ну, бо то Коля, виш, вона мені сі подобає. І все. Так, краса.
Я знаю, що це подобає, бо ти і виростив, от тим вся справа.
Вона мені подобає, бо вона все має, вона має все в мене.
Іди сюди за ним. Знаєш, квітка, не квітка, вона собі йде до стайні.
А в нас і нічого не було. Бо він не возив, потім повісив.
Є. Є, Соня, є.
Має, має добре.
Є.
В такому стілі живе лошиця. Сама окремо, так?
Так.
Без коней, без нікого.
Ну, стань у нас корови, свині, кури там.
Пара, та, то кінь має бути окремо.
Так, воно має бути окремо.
По-господарськи.
Так. Зараз ще другу вам.
Лошичка така от. Краса. Зараз виженуть ще одну кобилку. <laughs> Не облизуєшся. Китька.
Андрійку, ти
Конька.
Цю продаю.
та вже пара до того рижого, що ми привезли.
Так, номер лишу в описі. Ця кобила
Добра кобила, кобила
То матка. П'ять лошуків, п'ять лошуків вже мала.
продається, покрита твоїм жеребцем.
Так, ну і лошиці.
Так?
Покрита ромковим жеребцем.
Тепер знову вже. Було, було громко.
Що? Це ти не та кобила, що ти колись мав каштанку, не так?
Та де?
Якого я прийшов до тебе?
Не було, тої кобили вже нема.
Нема?
І спала шпати, все на ну.
Ти мав таку таку ваговозку, звідки ти її привіз?
Так, так, тіна, тіна. То то я Борочаню її забрав був.
Так.
Пусть
Ну, ну.
Та ще ж не, та
все.
О.
ще ж вона не могла лишити.
Ні.
Ти кажеш, що тільки всю продаєш, так?
Так.
І скільки грошей коштує?
тисячу триста доларів за ню я дав.
Та що ти дав, мог дати?
Сот, сот, сотку за, хто дасть заробити вже його.
Чуєш? Ти мог дати і п'ять тисяч.
Ні, я такого я не брешу, я не хочу.
Ну, а що зробив, то не рахуєш ніч.
Що я мало що робив.
Та а хто ти боронив?
Віорала.
Хто боронив тобі робити?
Віорала, заборонувала. <coughs> Я нічого не робив. Ліс, ліс так.
Скільки метр дров у вас коштує?
<coughs> Я, я дрова ще не возив. Не.
Хай заборонив.
Півтора місяця я її купив.
Та ти що? Так?
Лоша, лоша забрав метро моя.
Так, лоша забрали від неї.
Я думав, що вона у вас давно.
Ні, ні. Мама, тихонька.
Вона то полякає.
А скільки років має ця кобила?
А? Дев'ять років.
Дев'ять років.
Десять навесні буде, бо то вона свого кохані.
Дев'ять буде.
Чи дев'ять буде, так?
Дев'ять на
А, так. Мати ще її є. Мама ще й жиє, дев'ятнадцять років має. Я її вже поправив, вона така худа була, бо то лоша заб...
Така от кобила.
три неділі як забрали, потім я її.
Кобила після лошаті моменті поправляє.
Ну, вона там лише на паші була, я їй дав січки. Так як порядок, має коні годувати.
Так, кінь січки, знаєш, який плюс є. Кінь втрачає енергію якийсь сіло.
Ну,
А січка вже так як префабрикат.
ну, вона ще не має тіла свого. А якраз тепер ще набирає, набирає трошки, вже трошки яблучка дістала.
Файна. Файна кобила, колена кобила.
Тих чотириста доларів я би їй віддав. Ну, а тут проба теж, проба, вона в лісі робила. Але газда такий, бо тут друг мій. Він сказав, я її каже, ніколи не перекіжив, Коля, би ти знов. В неї все чисто, ноги, каже, хоч собі бери, я тобі даю, каже, роби.
Ну та розумно, слухай, та трактор возьмеш, та й можеш трактор за...
Так. Вона каже, вона їхала в лісі робила, але я не, він такий хлопець файний.
Трактор можеш візьмити, та й зачнеш буксувати, та й прогорить прокладка, та й все, закінчили справу.
Весною вона вродила від Ромкового лошука, був такий лошук, блях.
Десь вперед. Ну.
Я був, якби скорше був забрав того лошука, не. Вже хлопці скорше взяли.
Що кажеш, що лошаки? Лошаки також гроші коштують, як файні лошаки. Файний лошак більше грошей коштує, як лошиця, чуєш, Микола?
Так?
Так.
Я чув таке тепер.
Ти приїдь до мене, подивися лошака, і він гроші коштує. Там лошак. Лошак такий два рази як кобила. Най не дає знати, напевно, москалі забрали, може ти не потім не відео, тут таке. Пала лошака.
Є?
Один стоїть на границі, на вхід. І має рубіна. Та рубіна би ти не хотіла, я тобі дам.
Жеребець тепер?
І жеребець, там вперед три кобили мають мати вперед.
тридцять чотири кобили спарували.
Такий вперед має кінь. Тільки метр шістдесят на лінійку висоти. Великий, широкий.
Кобила довга.
Горбата такий. А хід має, думати, що пружини з землі його підбивають, розумієш, такі, ну такі, подивимось. Знаєш, які Закарпаття в тебе там бистро спав. Вони так, вони вже стають нормальні, знаєш.
Так, так, так.
<laughs> Ноги позривають, покісти не дадуть, якраз стає нормальний.
Така у нас сьогодні поїздочка.
А возьми у вольного, то в них впаде вже все.
Їздив по Угорщині. Четверо коней мав. Мов ще лошака рік і три, і того чоловічку продав, і ще лошицю мав два з половиною роки.
То одного газди було кобила.
Так, так. Одного газди, він як і купив пів, півтора року, лошичку ще. Лише кілька село є, але це не знаю.
Ну, ну, знаєте,
Я має мати це є чорна мати її на колір.
то та, що має лошицю буцефала.
Так? Ямпольський чи як до нього кажуть?
Маріупольський.
Маром.
Маріпольський.
Її мама? Та.
Так.
Та її мама та чорна.
Чорна мама.
Має лошицю від Буцефала.
Ну, то, то, то сестра її.
А.
Це ж родовід.
Пала, так?
Має лошицю буцефала, моцну лошицю.
Той чорна.
Ні, гніда.
Чорна.
Чорна?
Чорна.
Чорна вроді.
Чорна лошиця.
Моцна лошиця.
Так він довго ту кобилу має і продати не хотів, як була жеребна.
Знаєш, я тобі чесно кажу, файних добрих коней не дуже є. То що, е, то, то, то ж маньку то береш за, за тридцять п'ять, за сорок тисяч, а то, то є запальничка.
Нема. Ні.
А ми коли позавчора їхали жеребця ваговоза купляти.
Що кобилу навіть як і не продав, але то на другий рік приведе лоша, вже ті гроші випарить. Ну так, родила лошата.
Треба її перекувати, бо вже.
От. Друзі, всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте.
Воно як палить, нічого не п'є, нічого лише держиться, залізо держалася.
Надіємося, скоро буде мир в нашій Україні. Все буде добре.
Така Ромка. Тут кобилу привів одразу вже видів.
До зустрічі!